Штраф за неправильне паркування та евакуація автомобіля на штрафмайданчик очікують водіїв в Ужгороді, розповів начальник відділу контролю за дотриманням правил дорожнього руху в частині стоянки та зупинки Іван Шендригоренко. За його словами, евакуацію здійснює управління контролю за благоустроєм спільно з комунальним підприємством «КШЕП» Ужгородської міської ради.
Інспектори з паркування щоденно знаходяться на маршруті по місті Ужгороду. І при виявленні порушень, а саме по суттєвому перешкоджанню дорожнього руху, спочатку інспектор складує повідомлення про притягнення до відповідальності. Далі викликає евакуатор. Це здійснюється шляхом, що дзвонимо, повідомляємо комунальному підприємству КШЕП, що там в конкретній локації є правопорушення, куди приїжджає евакуатор. Інспекторами з паркування складується акт огляду транспортного засобу, повністю деталізовано фіксуються всі недоліки, які є на автомобілі. Приїжджає евакуатор, евакуатор здійснює погрузку транспортного засобу і везе його на штрафмайданчик. Обов'язково при здійсненні евакуації транспортного засобу інспектор з паркування зобов'язаний зателефонувати на гарячу лінію 102 і повідомити, що з такої-то такої локації такий-то такий-то автомобіль буде евакуйовано і здійснення евакуації пройде шляхом транспортування до конкретного штрафмайданчику.
Евакуатор придбали ще у 2018 році за кошти міськради, проте лише цьогоріч змогли розпочати евакуацію автомобілів, розповів начальник управління контролю за благоустроєм та дотриманням правил дорожнього руху у частині стоянки та зупинки Богдан Штефанюк.
Евакуатор сертифікований, це є маніпулятор, який може піднімати автомобілі. Є страховка, безпосередньо КШЕП здійснює. Момент, коли автомобіль вже із місця переходить на сам евакуатор і доставляється до штрафмайданчика, в той момент за це відповідає КШЕП. У випадку, якщо будуть порушені якісь порушення цілісності автомобіля, це все покриє страховка. Перша оплата – це безпосередньо за штраф, це від 340 гривень. Наступна оплата – це оплата евакуатора від 600 гривень. І третя оплата – це оплата за парковку. Парковка 120 гривень коштує поліції.
Уся процедура евакуації автомобіля триває близько 45 хвилин. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне Новини.